Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Розвинуті плечі – це важлива складова гарного зовнішнього вигляду. Сьогодні я вам покажу 5 найефективніших вправ з гантелями на плечі, які я для себе виділив за багато років практики. Ви зможете виконувати ці вправи як в тренажерному залі, так і вдома. А перед початком прошу поставити лайк і підписатися. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо. Перша вправа – це підйом гантелей через сторону на середню частину плеча. Я використовую лавку для максимальної ефективності і складності вправи. Якщо у вас лавки немає, ви можете робити це просто стоячи. Робимо 5 підходів по 20 повторів, даби добре розігріти середню дельту і плечі взагалом, тому що плечі найбільш чутливі до травм м'язи. По техніці виконання вправи намагайтесь підняти гантель через сторони, тягнучи доверху лікоть. Кість має бути чітким продовженням вашої руки і завернута донизу, наче ви щось виливаєте. Ще один важливий момент: піднімаючи гантель, намагайтесь чітко підняти плечем, без допомоги трапеції. Наступна вправа – протяжка. Я теж її виконую на лавці, щоб зробити складніше і ефективніше. Виконуємо 3 підходи по 12 повторів. Намагаємося підняти гантель широко до прямого кута в локтєвому суглобі. Стараємося винести локоть вперед. Для максимальної підтримки і росту м'язів бренд Вансітон створив амінокислотний комплекс Max Amino. Дія його компонентів спрямована на покращення синтезу білка в організмі та посилення процесів м'язового росту. Max Amino допомагає прискорити обмінні процеси у м'язах та підвищити енергію для тренувань. Крім того, комплекс підтримує роботу серця і захищає його при фізичних навантаженнях. Для максимального ефекту використовуйте Max Amino до і після тренувань. За промокодом FITGUIDE замовляйте Max Amino від Вансітон зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Наступна вправа – жим гантелей. Це базова вправа для м'язів плеча. Я її ставлю третьою вже на розігріте плече, щоб не травмувати себе. Виконуємо 4 підходи. Гантелі можна взяти вже поважче, щоб виконати десь 10-12 повторів. Стараємось виводити руку догори, зводячи її в центрі, над головою.
Наступна вправа спрямована на передню частину плеча. Знову я використовую лавку для ефективності і складності. Підіймаємо або одну, або дві руки відразу. Для ефективності можливо використовувати як пронацію, так і супінацію кісті. Виводимо гантель вперед до рівня очей на рівень переносиці. Я буду виконувати вправу двома руками відразу, роблячи 4 підходи по 20 повторів. І п'ятою вправою на завершення в нашому комплексі це буде вправа на задню частину плеча. Використовуємо знову гантелі, лягаємо грудною кліткою собі на коліна. Гантелі виводимо із-під ніг, розвертаючи в ліктьовому суглобі під прямий кут. Локті виводимо теж вперед. Можна виконувати як одною, так і двома руками відразу. Робимо 5 підходів по 12 разів. Додатково, якщо у вас відстають м'язи трапеції, можна зробити таку вправу, як шраги, тобто підйом трапецій з гантелями. Але пам'ятайте, що перерозвинені м'язи трапецій візуально зменшують ширину плеча. Отже, додавайте ці вправи до своїх тренувань і пам'ятайте про правильну техніку. А також поступово збільшуйте навантаження для прогресу. Пишіть у коментарі, чи сподобалась вам ця підбірка вправ та на які теми ви хотіли побачити наступні відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!